Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось е, трошки намист, бо ми подивились прикраси, намисто не встигли. Бо я думаю, що буде е, трохи швидше. Е, по-перше, прикольне таке намисто. Це місячний камінь. Він такий е, білого кольору, в принципі, спокійний. В нього є своя назва, <laughs> яку, як ви зрозуміли, я зараз вам не скажу. Можливо, селеніт, але він має таку, має інший блиск. Ну, тут от є таке <laughs> підсвітлення флюоресценції. Мала на увазі, але її тут небагато. Вони в цілому намисто таке, знаєте, спокійне, і воно ще коротеньке, приблизно сорок, сорок один сантиметр, плюс ось цей коротенький ланцюжок, але він досить тоненький. сімсот гривень вартість намиста. Це для тих, хто любить щось між перламутром та адуляром. Дуже схожий на, е, е, на перламутр. Адуляр, в принципі, схожий, якщо здалеку дивитися. Так, така красива, коротенька історія. сорок один з половиною шпінелька, три міліметри. Посередині є кульки для маленької підвісочки або хрестика. Красиво переливаються зі срібними кульками. Такий замочок. Шпінель сімсот гривень вартість. Ця коротенька, сорок один, здається. Можна, в принципі, замовити довжину, можна зробити довгу та <laughs> обмотати її, наприклад, у два чи три рази. Ну, там вже хто як любить, або одну довгеньку носити. І шпінелька ще дрібніша, один і вісім. Так, це в нас сорок два сантиметри. Ось така манюнька-манюнька, також або для хрестика на срібному замочку. Така сімсот гривень вартість. По центру маленькі кульки. А попередньо, значить, у нас була три міліметри. На сріблі. Скрізь фурнітура срібна. Срібло. Флюорит на біжутерії. У нас в минулому відео був прикольний флюорит на сріблі. сорок один. Біжутерія, чим вона класніша, що вона прочна сама, в сенсі, що вона не перетреться. Але мінус є, то що можуть роз'єднатися ось ці колечки. Зазвичай у нас спіральки ставлять, але, напевно, цього разу закінчились.
Так, чотириста гривень вартість. Просто, ну, біжутер, біжутерні замки, вони, е, як це правильно сказати, міцніші. О, міцність. Так. шість міліметрів кульки, чотириста гривень, флюорит. Такі прикольні шарики. А, тут між ними я ще не додивилась біжутерні шарики. Наступне намисто чотириста гривень також. двадцять сім плюс двадцять сім. Дівчата, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири нехай буде. І плюс ще три сантиметри, п'ятдесят сім сантиметрів це максимальна довжина. Тут ось такий е, гірський кришталь, він такого типу. Ось такі тигрячі намистини, корали, гірський, та що там? Корали, гірський кришталь, ось ці намистинки яшма. Яшма, яшма, по центру корал. Отаке прикольне поєднання також. Літній варіант. Літній морський варіант. Я, напевно, ще десь на морі знаходжуся. Дуже, дуже-дуже красиво. Мені не вдалося познімати відео, хоча я прикраси з собою брала, причому брала щось так багатенько, думала буду, але там то світла не було, то інтернету, щоб завантажити. У мене не вийшло зовсім нічого познімати, на жаль. Хоча ті дівчата, хто зі мною, вони знають, що я люблю і на морі прикраси знімати. Але цього разу такі справи мені просто не вдалося це зробити. Ну, в принципі, також може бути. Просто коли цим займаєшся, то ти, в принципі, сумуєш за своєю справою. п'ятдесят сантиметрів, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Це у нас також біжутерія. І попереднє, попереднє намисто також на біжутерії, напевно, я цього не сказала. Це чорний турмалін Шерл, тисяча п'ятдесят гривень. Така фурнітура тут прикольна під старовину. шістдесят шість сантиметрів лазуріт, чотириста гривень. І сердолік, зараз скажу довжину, також шістдесят шість, чотириста гривень. Такий солоденький, як, <laughs> як камінці. Так, я вибачаюсь, зараз вимкну звук.
Мені їх подобається слухати. Красивий сердолік. І лазурит також дуже красивий. Так, дівчата, змійовик. Це прям сутуар, прям такий довгий-довгий. тридцять п'ять сімдесят сантиметрів. Тут у нас гематит, тигрячі ось такі прикольні <laughs> клики. Так захотів сказати, і змійовик. Такий біжутерній цікавій оправі. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий змійовичок, змійовик от часто беруть як оберіг, як оберіг. Це щось таке у нас цього разу незвичне вийшло. І маленькі також гематити. Я не дивилась, що тут ще маленькі. п'ятдесят шість сантиметрів ось такий. Корали, лазуріти, сердолік і бірюза. На біжутерії двісті п'ятдесят гривень. Також прикольна ідея. Ось такі штучки, я не знаю, з чого вони. Це каучук, може. Такі голубенькі, довгенькі. Це зручно, якщо можна вдягти через голову. Тут, здається, довжини якраз, ну, у мене голова, в принципі, не маленька. От то пролізає. Бо з замочками бувають досить, ну, незручні замки на намистах. Ну, тут, в принципі, він досить зручний, і от треба, щоб був тут відступ до камінців. Ну, тут він нормальний. Це так, власна практика, щоб було зручно застібати намисто. Смарагди п'ятдесят сантиметрів на біжутерії. тисяча п'ятдесят гривень. Хтось питав за смарагди. От такі вони зелені. Це насичено зелені. І такий прикольний сотуар шістдесят шість сантиметрів. Фурнітура біжутерія під бронзу, корали та перлини. Прикольно так зроблено. От я не знаю, як вам. Це замок чи це просто, це просто як декоративні штучки, значить, вдягається через голову. шістдесят шість сантиметрів якраз вистачить.
Під бронзу фурнітура. І, ем, так, корал жемчуг, це в нас вісімсот п'ятдесят гривень намисто. І е, схожі на біжутерії сережки. Сережки двісті п'ятдесят, ось таку. На фурнітур, фурнітура біжутерії. Бронзового такого кольору. Бачите, такі асиметричні. <laughs> Спочатку дивлюсь, щось не то. Щось намистинки не хватає. Вона зверху. Ось така у нас сьогодні історія, дівчатка. десять хвилинок потрібно завантажувати. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, намисто ви теж ще полюбляєте. Зараз літо і треба його носити. Можливо, інколи не заради краси, заради енергетики, енергії каменів. Ну і в цілому, коли ти дивишся на щось яскраве, все одно тобі трохи-трохи краще. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.